Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Під час дощів вода на подвір'ї, у підвалах і навіть у квартирі. Полтавці скаржаться на пошкоджені бордюри. Театр імені Гоголя, театр ляльок, обласна філармонія та інші заклади культури відновлюють роботу на власних сценах. Співали пісні, читали вірші, танцювали на відео. У Полтаві нагородили учасників творчого онлайн-флешмобу. У Полтаві у приватному секторі по вулиці Героїв Крут люди скаржаться на те, що техніка, яка вивозить сміття, пошкодила прилеглі бордюри. І тепер під час дощів у їхнє подвір'я стікається вода, затоплює підвали і квартири на першому поверсі. Із масштабами проблеми та способами її розв'язання розбиралася наша знімальна група.
Оттуда ж вода тече, річка, і оттуда жінка пішла, от це ж повністю, і у двір, он, бачите, одноетажний, і все туди в дворі.
Полтавці, мешканці приватного сектору по вулиці Героїв Крут, скаржаться, що техніка, яка вивозить сміття, пошкодила бордюри на дорозі. І тепер під час дощу на їхнє подвір'я стікає вода. Відтак утворюється болото, яке затоплює підвали.
Раніше були на дорогі тут бордюри. Зараз бордюри, екскаватор під'їжджає, этот мусор бере, і все це підряд з бордюрами, все в кузов і вивезе. Тече вода, то вона текла так, а тепер прямо сюди і під наш дом, під этот дом, і тут, бачите, болото, і в підвал затікає.
Пані Анна бідкається, вода разом з брудом потрапляє під самі вікна. А оскільки жінка проживає на першому поверсі, то у неї вода потрапляє навіть у квартиру.
Вода тече і тече під погнили поли вже на першому етажі, і в підвалі води багато. Вон вся вода, яка з города тече, тут немає бордюр, вона тече прямо під вікна і з грязю, і з цим всім мусором, все сюди несе. Прямо нам і під вікна, і під двері, і в хату.
Мешканці вулиці кажуть, зверталися в різні інстанції, та поки питання вирішити не вдалося. На підприємстві КТП 1628, яке займається вивозом сміття, нам повідомили, звернень з цією проблемою до них не надходило, але готові вивчити ситуацію і усунути негаразди.
Не можу нічого прокоментувати, треба виїхати на місце, подивитися. Якщо є хтось із місцевих жителів, які можуть сказати, що в тому місці, там, ну, наприклад, немає там доступу або там незручності якісь, та без питань ми завжди йшли на зустріч.
Артем Іванюк додав, на місце найближчими днями навідаються спеціалісти підприємства, щоб краще розібратися у ситуації.
Військовим чоловікам і жінкам однієї з військових частин територіальної оборони нашої області передали військову форму, флісові кофти та головні убори. Напередодні захисники та захисниці отримали тактичні кросівки. Усе спорядження сертифіковане і відшивалося після консультації з військовими. Більше про це у матеріалі Анни Литовченко.
Понад 1500 комплектів військової форми, головних уборів та флісових кофт передали Полтавська обласна рада та Полтавська обласна військова адміністрація одній із військових частин територіальної оборони нашої області.
В рамках співпраці і реалізації програми підтримки територіальної оборони ми передаємо комплекти одягу, в тому числі фліси, однострій і головні убори для нашої бригади. Ми зобов'язуємося перед нашими військовими допомагати їм якраз тим облаштуванням, обмундируванням, допоміжними засобами, як то модульні казарми. Ми вже продали взуття тактичне, кросівки і готуємося на зимовий варіант взуття. Всі кошти, які не використані по інших програмах, ми будемо зосереджувати якраз на програмі підтримки територіальної оборони області.
Військова форма універсальна. Вона підходить як для чоловіків, так і для жінок. Депутат Полтавської обласної ради, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Сергій Білашов каже, для закупівлі необхідного військового спорядження на наступній сесії обласної ради депутати планують виділити ще близько 40 мільйонів гривень.
Мы передаем форму, это наша бригада, Полтавская бригада теробороны. Мы передаем им одяг, дают нам заявки непосредственно наши військовослужбовцы. Мы згідно их заявок закупаем форму. Последние закупки, закупівлі, это первая поставка. Я думаю, что на следующей неделе будет еще одна поставка, там будут уже зимние куртки, зимние штаны, берцы. Плануем закупить 10 автомобилей КрАЗ для військових потреб.
Усі речі, починаючи від форми і закінчуючи взуттям, все шиється лише після консультацій з військовими, зазначає заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепруко.
Весь одяг має бути сертифікований. Той одяг, який замовляють Збройні сили, він повинен відповідати певним стандартам і нормативам. І вони відпрацьовані разом з ними, це якраз те, що вони замовляли, тому я переконаний, що вони будуть зручні і стануть в нагоді нашим військовим. Всі подальші їхні замовлення ми обробляємо.
Бійці територіальної оборони області кажуть, цінують таку підтримку, адже потреби у цій боротьбі постійно зростають.
Одяг для військовослужбовця не менш важливий, ніж транспорт, зброя. Хлопці не мають мерзнути. Хлопці постійно 24 години на добу несуть свою службу. Тому хлопці мають бути достойно одіті, одягнені, мати нормальний дух, одяг має бути зручний, як і для підготовки рубежів до оборони, так і для ведення безпосередньо бойових дій.
Депутати обласної ради наголошують, усі заявки військових неодмінно будуть виконані. Зв'язок із нашими бійцями постійний і співпраця не припиняється.
Тим часом слідчі завершили розслідування щодо діяльності двох злочинних груп, причетних до організації наркобізнесу на Полтавщині, повідомляє сайт Головного управління Нацполіції області. Двом організаторкам та їхнім спільникам інкримінують незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин, а також псевдоефедриновмісних пігулок, контрабандно ввезених до України. Як виявилося, наркоугрупуванням керували дві жінки 54 та 48 років. Серед спільників були їх близькі та знайомі. Клієнтів підшукували серед наркозалежних мешканців області. Для оплати послуг використовували готівковий та безготівковий розрахунок. Під час досудового розслідування встановлено, що пігулки метадону учасники групи незаконно купували та отримували за рецептами в аптеках Києва під приводом лікування. Інше наркоугруповання спеціалізувалося на виготовленні на основі метамфетаміну. Під час обшуків у фігурантів вилучено приладдя для виготовлення наркотиків, банківські картки, наркотичні засоби та мобільні телефони. Слідчі встановили, що обіг кримінальних грошей на рахунках зловмисників становив близько 2 мільйонів гривень. Усім учасникам злочинних груп повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи тримання під вартою та домашній арешт. Наркоділкам інкримінують підозри за 4 статтями, серед яких незаконне виготовлення, придбання, перевезення, зберігання, а також незаконний збут психотропних речовин, вчинений організованою групою. І на Полтавщині у гаражі згоріли автомобілі. 2 жовтня о 13:48 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, що виникла у гаражі по вулиці Садовій міста Глобине Кременчуцького району. Йдеться на сайті Головного управління ДСНС Полтавщини. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння. Пожежу локалізували о 14:30, а о 15:50 ліквідували. Травмованих та загиблих немає, проте вогнем знищено дерев'яне перекриття та шиферну покрівлю будівлі автогаража на площі 70 квадратних метрів, легкові автомобілі «Пежо» 407, ВАЗ-21099 та інше майно. До гасіння залучалися 11 працівників особового складу 6-го державного пожежно-рятувального посту та 2 одиниці техніки. Причина займання встановлюється.
У Полтаві відновлюють свою роботу обласні театри, філармонія та симфонічний оркестр. Усі ці колективи продовжать виїжджати в громади з безкоштовними виставами і концертами для місцевих жителів і переселенців, але паралельно тішитимуть глядачів виставами і на своїх сценах. Тему вивчала Іванна Дімова.
Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай.
Це репетиція тріо бандуристок «Вишиванка». Вже цієї неділі, 9 жовтня, вони знову повернуться на сцену Полтавської філармонії з концертом. Цей заклад культури, а також театр імені Гоголя, театр ляльок та обласний симфонічний оркестр відновлять роботу на своїх сценах, говорить заступниця голови Полтавської обласної військової адміністрації Катерина Рижиченко.
З настанням холодів і в деяких, не у всіх територіальних громадах є умови для того, щоб проводити такі вистави або заходи за межами Полтави, тому і вже, звичайно, всі скучили за заходами, за концертами, за театральними виставами у них на базах. Тому починаємо працювати в звичному, скажімо, більш звичному режимі з дотриманням заходів безпеки.
Артисти обласної філармонії з початку повномасштабного вторгнення мали понад 150 виїздів по різних громадах, розповідає директор закладу Олег Тищик. Каже, безкоштовно виступали і для полтавців, і для переселенців, і для наших збройних сил. А тепер повертаються на власну сцену.
Дуже радісно з того, що в принципі зараз ми поновлюємо свою роботу в цьому приміщенні, що ми можемо в цьому іменно залі показувати людям концерти, виступати. Складено вже афішу. Це робилося у нас дуже швидко, але ми готові до всього. І, зокрема, жовтень він буде поєднуватися знову ж таки з виїздами, тому що це пріоритет, і з показами концертних програм на місці.
За 7 місяців на виїздах показав 280 вистав і обласний театр ляльок. Нині ж вони повертаються до стаціонарного режиму роботи, говорить директорка закладу Тетяна Вітряк.
Безумовно, відбудуться зміни. На жаль, в повному обсязі ми не зможемо працювати, театр не зможе, тому що у нас бомбосховища немає. У нас є найпростіше укриття на 130 осіб, тому ми будемо працювати в малому залі. У нас в малому залі 58 місць, але ми поставимо частіше вистави. Попит великий, дуже часто ходять, у нас великий потік переселенців в театрі перебуває, тому всі питають, а коли ж вже може до вас на вистави?
Усі ціни за квитки на виступи залишаться на рівні минулого року. Для переселенців будуть діяти знижки, зазначає Катерина Рижиченко.
Врахували вартість квитків і для внутрішньопереміщених осіб. Це буде 50% здебільшого знижки на квитки.
За наявності довідки, так, внутрішньо переміщеної особи. І також виставу ж можуть поїхати там політех для 300 кожного дня по декілька вистав будуть показувати.
Познайомитися з афішами обласних закладів культури вже можна на їх офіційних сторінках або на сайті Полтавської ОВА.
Сьогодні у Полтаві нагородили учасників творчого онлайн-флешмобу, який проводили у територіальній громаді до Дня міста. Усього участь взяла 51 дитина. За умовами конкурсу учасники мали зняти свою пісню, вірш чи танець на відео і викласти у мережі інтернет. Як вітали конкурсантів, бачили наші журналісти.
У Полтаві відзначили учасників онлайн-флешмобу «Квітни моя Полтаво», що проводили у територіальній громаді з нагоди Дня міста. Усього до конкурсу долучилася 51 дитина. Найменшому учаснику – 2, найстаршому – 16. Діти кажуть, було цікаво.
Мені завжди подобаються вірші, і я завжди участвую в конкурсах, і мені хочеться участвувати і участвувати.
Беру вперше участь. Ну, щось так підштовхнуло, так скажем. Не знаю, щось так захотілося, дивлюся, конкурс, типа, така думаю, чого б і не спробувати.
Я вирішив, тому що просто було цікаво. Це був вірш, який мені мама написала. Полтава – гарне тихе місто, зустріне вас як добрий друг, покаже парки і алеї, і всю красу, що є навкруг.
Усіх учасників флешмобу відзначили дипломами та подарунками.
Сьогодні мені приємно, як очільнику міста, подякувати вам, що ви показуєте всій нашій територіальній громаді, які ви є патріотами нашого міста, як ви любите нашу Полтаву. Ви показуєте не тільки дітям, ви показуєте й нам, дорослим, як треба любити наше місто, як треба любити нашу країну під назвою Україна.
Такий конкурс у Полтаві провели вперше, каже начальник відділу сім'ї та дітей Департаменту молоді та сім'ї Полтавської міської ради Вікторія Усова.
За умовами нашого флешмобу ми не визначали переможців, адже кожна робота вона була індивідуальною. В кожну роботу вони вклали свою душу, серце, і визначити, хто найкращий, там було просто неможливо.
Організатори не виключають, що флешмоб може стати традиційним, кажуть у міській раді.
На службі рятувальник, у вільний час боксер. Кременчуцький ДСНСник Владислав Гела 1 жовтня у Любліні взяв участь у рейтинговому поєдинку із боксом. Його суперником виступив поляк Каміл Шеремета. За словами речниці рятувальників Полтавщини Яніни Любецької, після важкого бою хлопець перемоги не здобув. Проте не втрачає оптимізму, налаштований рішуче й твердить, що ще не досяг тих успіхів, про які мріяв. Попри захоплення спортом, у першу чергу Владислав ідентифікує себе як пожежник. За словами Яніни Любецької, саме він був одним із перших, хто рятував людей з вогню та дістав постраждалих з-під завалів у торговому центрі «Амстор» у Кременчуці унаслідок ворожого ракетного удару.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все буде Україна!